А ви знайте, що ми ж проростем на руїнах, мов квіти весняні, вам на голови впадем дощем, аби знали, що ми не здоланні. Ви нас бити ногами в живіт, вибивайте життя до останку. Ну а ми сили знайдемо на зліт І прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, обкрадіть до останньої нитки, але знайте. Що прийде та мить, коли з'явимось ми знову незвідки? Ми прийдемо до вас уночі, коли будете міцно виспати. Запалаємо вогнем від свічі і зруйнуємо залізні грати. Ми прийдемо, повстанемо з руїн. Ви не спіть, а тривожно чекайте. Проростемо вже до змін. Ми не вмерли, живі, ви це знаєте. Наша рана ще свіжа, болить, але ми на той біль не зважаємо. Ну а ви нас ногами топчіть, ми, мов, пісня іще залунаємо. Ми зустрінемось з вами колись на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання, спинись, вам хотілося далі знущатись. А ви знаєте, що ми ж проростемо. В наших дітях, мов квіти весняні. Ми не вмерли, ми й досі живемо, наші душі, вони нездоланні. Ми прийдемо раптово до вас. Може, вітром, а може, дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами.